Привіт, неймовірна і світла душа. Сьогодні ти поринеш у свою підсвідомість і віднайдеш те, що потрібно саме тобі. Попрошу тебе відпустити будь-які очікування, бути готовою зруйнувати те, що заважає, і максимально довіритись моєму голосу. Займи комфортне положення, сидячи, лежачи чи у позі лотоса. Єдина умова – ноги і руки не мають бути схрещені. А якщо ти сидиш, то ступні прижимаються до підлоги. Твоє тіло максимально розслабляється. Глибокий вдих і повільний, усвідомлений видих. Видих трошки довший за вдих. Вдих і видих. Проскануй своє тіло і своєю увагою розслаб кожну його частинку. Відслідкуй, можливо, десь конкретно відчувається напруга. Направ туди свою увагу і видихни її. Глибокий вдих і видих. Вдих. Твоя свідомість спускається до анахати, до твоєї сердечної чакри. Видих. Ти відпускаєш усі думки, усі тривоги, які накопичились. Вдих і видих. Уяви тягучий, жовто-гарячий потік енергії, наче мед, який від ядра землі підіймається і входить у твої ступні. Він поволі просочується доверху. Ти відчуваєш, як це тепло, яке огортає кожнісіньку клітиночку твого тіла, іде все вгору і вгору. Коліна, стегна, живіт, груди, хребет, руки. От уже цей потік досягає маківки.
Тобі тепло і комфортно. Вдихни цю жовто-гарячу енергію в себе. Ти ніби в обіймах найдорожчих тобі людей. Насолодись цим станом. Вдих і видих. Вмить побачиш, як згори, з глибин Всесвіту, з божественного джерела спускається яскравий, сяючо-блакитний промінь, що входить у твою маківку. Від нього віє ментольною прохолодою, але ледь-ледь помітною, ніби вітерець біля моря. Промінь огортає усе твоє тіло згори донизу. Вдих і видих. Ти уся просочуєшся цим сяйвом і ніби сяєш зсередини. Вдих і видих. Відчуй, як ці обидві енергії, жовто-гаряча і сяючо-блакитна, протікають по твоєму тілу, ніби вимальовуючи знак безкінечності. Одна знизу до гори, інша зверху донизу. Це твій істинний стан, стан гармонії і балансу. Вдих і видих. Уяви, що перед тобою тепле світло, воно м'яке і ніжне. Це енергія любові, яка живе в тобі від самого народження. Відчуй, як це світло огортає тебе, огортає кожну клітинку твого тіла, наповнюючи його ніжністю та турботою. Якщо всередині тебе є біль, сором чи ненависть до свого тіла, відчуй, де саме вони накопичуються. Можливо, вони мають якусь форму чи запах. Уяви їх як темну хмару.
Дозволь цій хмарі піднятись на поверхню, але не засуджуй її. Просто спостерігай. Ти не ця хмара. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як ця хмара повільно розчиняється, перетворюючись на світло. Все, що здавалось тобі недосконалим, було лише відбитком чужих слів, чужих ідеалів. Але твоя істинна суть, вона прекрасна. Промов про себе або вголос. Моє тіло – це оболонка моєї душі. Я люблю його. Я вдячна за його силу, за його красу, за всі відчуття, які воно мені дарує. Проведи внутрішнім поглядом по своєму тілу, від голови до кінчиків пальців. Уяви, як воно наповнюється світлом і теплом, як кожна частина отримує твою любов. Якщо все ще відчуваєш напругу або неприйняття в якійсь зоні, зосередься на ній і скажи: «Я приймаю тебе, я люблю тебе, ти прекрасне. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є». Видихни все, що тобі більше не служить, і промов: Я гідна любові просто тому, що я є. Відчуй, як ці слова наповнюють тебе. З кожним подихом любов стає сильнішою. Вона більше не залежить від зовнішніх оцінок. Це твоя особиста, справжня любов до себе. Вона була тут завжди. Просто зараз ти дозволяєш їй розквітнути. Тепер уяви, що в центрі твого живота, в районі матки, квітка. Проскануй, в якому вона стані. Можливо, вона знесилена, можливо, їй не вистачає твоєї уваги, і вона почала в'янути або засихати. Уяви, як ти світлом, ніби водичкою наповнюєш цю квітку. Це твоя безумовна любов до себе.
Ти вбачиш, як вмить вона починає наповнюватись життям і розцвітати. Придивись, яка вона, які у неї листочки і чи вони є, яке у неї стебло, який у неї цвіт і колір. Вона символізує твою жіночність, твою силу та м'якість одночасно. Вона повільно розпускається, випромінюючи енергію, яка гортає все твоє тіло. Від цієї енергії воно наповнюється перламутровим сяючим світлом. Зроби глибокий вдих і уяви, що ця квітка вбирає в себе всю любов Всесвіту. Видихаючи, розсилай цю енергію любові по всьому тілу. Насолоджуйся і насичуйся цим відчуттям. Коли будеш готова, зроби ще один глибокий вдих і на видиху повернися у цей момент. Відчуй своє тіло, простір навколо, себе у цьому просторі. Усміхнися собі, поклади руки на серце і ще раз подякуй собі за цю мить. Пам'ятай, що ти прекрасна, ти унікальна, ти гідна любові. Коли будеш готова, відкривай очі і неси цю любов із собою.